Замислюючи вишивку нового рушника, жінка або дівчина обов'язково спочатку постилася, молилася і мила руки кожного разу перед тим, як сідати за вишивку. Бо у розумінні наших предків руки могли зберігати не лише тільки бруд, а й негативну енергетику. А вода якраз знімала цю негативну енергетику перед вишиванням. Тільки з позитивними думками, тільки з добрими намірами і в гарному настрої можна було братися за цю справу. Цікаво, що вважали найщасливішим днем для початку вишивки рушника саме четвер, бо четвер є енергетичною вершиною тижня. Зранку, приступаючи до роботи, дівчина брала голку, обов'язково з натуральною ниткою. Це була або вовна, або шовк, або золото, і натуральну тканину, льон. Тримаючи голку трьома пальцями, дівчина через енергію, яка збирається у кожної людини завжди в долонях, передавала свої позитивні думки на полотно. В уяві наших предків полотно розділяло три світи. Світ той наших предків, саме полотно було нашим сьогоденням, а ще є світ вишній, там, де знаходиться задум Творця. Беручи свої думки, вона спочатку брала силу роду, переносила його на полотно, а потім піднімалася голкою вверх для того, щоб отримати благословіння. І так, крок за кроком, вона робила до мільйона стежків, роблячи той візерунок, який прийняла від своєї бабусі, або від мами, або інколи придумала сама, тому що кожне нове покоління вносило свої елементи у рушник, і це робило рушник живим елементом життя українців. Якщо нитка рвалася або траплявся вузлик, вони не випорювалися і не змінювалися, бо життя завжди має такі моменти, які не зовсім приємні для кожної людини. А отже, це доля показувала, що після кожного негативного все одно завжди дорога життєва випрямиться.